Чим номерна парфумерія відрізняється від підробок і від аналогів? Попробуємо в прямому ефірі з цим розібратися. Нагадую, мене звати Омелянюк Ольга, я співпрацюю з чешською фірмою Essence. В компанії багато продукції, понад дві з половиною тисячі одиниць, але якби одним із основних напрямків є номерна парфумерія. Запам'ятайте це слово «номерна парфумерія» або еквіваленти. Що це означає? До речі, скоріше за все, ви мені на слово не повірите, тому дуже рекомендую перейти в Google і якби вбити в пошук номерні парфуми і подивитися, познайомитися, що це таке. Якби я чесно скажу, що знала, що такі парфуми є, тільки коли прийшла якби в цей мережевий бізнес і конкретно прийшла от в свою першу компанію, в якій були номерні парфуми, це компанія еф ем. Це було е, три роки тому. От виходить, що я якби благополучно дожила, мені зараз сорок сім, це мені було сорок чотири роки, я дожила до того часу, і я не знала, якби, що є номерні парфуми. Я просто з ними якось по житті не пересікалася. Я знала, що є бренди, якби знала, що є аналоги, є підробки, і Essence – це вже моя в інтернеті шоста компанія, а якщо ще брати Avon і Oriflame, якими я займалася якби так вживу, то це, по суті, моя восьма мережева компанія. І ось номерні парфуми, вони були тільки в еф ем, і якби вони є в Essence. В тих всіх інших моїх фірмах, це якщо виходить вісім, це шість компаній, в яких номерних парфумів не були, не було. Тобто там були парфуми, але там були якраз аналоги. Аналоги – це якби не те. Я зараз буду показувати, тому що я позбирала, що в мене вдома якби є, щоб вам пояснити і от показати, які, яка різниця. Хто додивиться цей прямий ефір до кінця, то в кінці зроблю вигідну пропозицію. Якщо будете дивитися ефір в записі, і якщо мені напишете до завтра, скажімо, до вечора, то ця пропозиція буде поширюватися і на вас. Значить, повернусь на рахунок номерної парфумерії. Це такий окремий різновид парфумів. Це не оригінали. Тому що якби дуже часто нам там закидають, що фу, у вас же ж не оригінали. Звичайно, що це не оригінали. Але це якби аромати, які зроблені на тих самих заводах, за тою самою формулою, тими самими парфумерами, із тих самих складників.
Тільки на флаконі, на коробці немає жодної згадки про бренд. І дизайн флакона, і дизайн коробки відрізняється. Тобто рідина ідентична оригіналу. Це називається еквівалент. Рівний. Відрізняється якби зовнішнім виглядом, середина та сама. Тобто це парфуми, які виготовляються з дорогих складників. Наші духи робляться тільки з дорогих натуральних ефірних масел, з дорогого парфумерного спирту і з дистильованої води. При тому вони ще два місяці настоюються, і якби тільки після того вони даються в виробництво і починають розливатися. Тобто це йде, ну скажімо, така технологія, це заводські парфуми. До речі, кому цікаво, можете перейти, у мене на сторінці є трошки інформації, я недавно приїхала з Туреччини. Я як директор компанії, одна із сімнадцяти з України, нас було сімнадцять чоловік, якби українська делегація, ми їздили в Туреччину, ми за рахунок компанії відпочивали, і разом з тим компанія нас возила на екскурсію. Ми були на двох заводах, де виготовляються наші парфуми. На першому заводі виготовляються самі аромаесенції. При тому це завод один із п'яти якби найбільших в світі. Оцих, якби, цих заводів їх є мало. Тобто вони виробляють аромаесенцію, а потім ту аромаесенцію купують, ну, якби будь-хто. Навіть, по суті, ви можете з ними заключити якийсь там договір і якби в них ту аромаесенцію купити. Тобто ви можете на, теж на повному серйозі замовити в них, наприклад, там аромат там зеленого Версаче, чи там, наприклад, рожевого Версаче, там аромат, наприклад, там чорної туфельки, чи там аромат Том Форда. І вам продадуть, хочете бочку, хочете дві, хочете якби там цистерну. І ви собі потім з тою аромаесенцією, якби ви ж хочете з нею та й робите. Тобто це якби йдуть самі аромаесенції. Далі ці, якби ці вже, як називається, ну сам парфюм, оце вже композиція, аромакомпозиція, якби вона вистоюється, і вони тоді перевозяться вже на інший завод, і там на тому заводі вона розливається. Говорю ще раз, що у мене є відео, от можете переглянути. Там дуже таке все, скажімо, стерильна чистота, нас тільки запускали в бахілах, запускали в халатах, дозволяли фотографувати, дозволяли знімати відео, ну якби на саму лінію нас не, не, не пускали. Ну, але, звичайно, що ми проривалися, тому що ж нам треба контент, як говориться, там турки були в шоці, ну, але вони, мабуть, за стільки років вже звикли, що, ну, мережевикам треба зняти контент, і ми якби там примудрялися всіма правдами, якби всіх нас не могли якби втримати, ми туди проникали і там вже знімали, фотографували. Так, значить, що?
Е, показую, що в мене є. Е, це в мене парфюм, якщо так його можна сказати, ще навіть тут дивіться, скільки залишилося. Е, я його замовляла через інтернет. Е, це було в перший локдаун, це виходить вже скільки? Ну, вже порядка чотирьох років тому. Ще він в мене досі стоїть. Е, я ним деколи щось ми там якогось прища пшикнути, чи щось там замазати, чи якийсь там диска протерти. Ну, такі, точно в технічних, якби він, як говориться, целях використовується. Це йде еквівалент парфуму Lancôme La Vie à la Belle. Отак, отак виглядає оця підробка. Говорю, він в мене чотири роки, за чотири роки я його навіть не змогла ним скористуватися. Оце є е, підробка. Тобто бутилка, якби вона наближено схожа до оригіналу. Е, була коробка теж, типу, як схожа на бренд. Ну, звичайно, щоб коробка в мене не збереглася. Ну, але парфум, ну, скажімо, ну, таку, такої. Такої, може, якби мені було там шістнадцять років чи двадцять, може б я його випшикала, ну, вже якби він мене так остався і так говорю просто. Зараз я вже його так деколи беру, просто щоб для зразка показувати. Значить, ось так виглядає підробка. І ці парфуми я купувала, це виходить чотири роки тому, я, по-моєму, за них щось чи триста, чи двісті гривень заплатила. Скільки вони зараз коштують? Ну, не знаю, можливо, так само в таких межах, може, яких триста-чотириста гривень. Оце підробка. Отак виглядає підробка, коли вам дуже хочеться схожий флакон. То флакон схожий, що всередині знаходиться, ну, говориться, Бог його відомо, що то воно таке. І ось так виглядає наш флакон. І не просто флакон, флакони. У нас всі парфуми в одинакових флаконах. Тільки бачите, що залежно від ну, того, яка композиція, які масла, то можуть відрізнятися кольорами. Це такий більш як коньячний, це такий якби світленький. Може бути такий коньячний, ну такий, ну якби ще світліший. І ось так от виглядає номерна версія. Так виглядає підробка. Яка різниця? Різниця в тому, що всередині. Тобто різниця в флаконі, різниця в тому, що всередині. Далі, показую ще далі. Далі в мене є аналог. Це моєму сину подарували. Я не буду називати фірму, але якби це є аналог. Це чоловічий парфюм, це аналог бренда. Чим відрізняється аналог бренда? Що там іде якби взагалі, ну, типу, як авторська, якась авторська бутилка, флакон. Тобто, і вони там різні. Оце аналог.
Я не скажу, що там вже вони такі дуже погані парфуми, ну, але е, порівняти з нашими, то вони, звичайно, дуже відрізняються. Тобто, підробка в схожому флаконі, номерна парфумерія в зовсім іншому флаконі. Навіть назви ніде нічого немає. Е, аналог буде теж в іншому флаконі, тільки флакони будуть всі різні. І тим парфумам ще присвоюється якась назва. Наших парфумів як такої назви нема. Вони у нас якби є загальна назва, і вони йдуть під номерами. Через те вони називаються номерна парфумерія. От в мене ще є парфуми, це йде еквівалент Tom Ford серії. Ось так він виглядає. Це йде коробочка. Те, що я говорила, номер. Це четвертий номер. Їх взагалі є сім. То у нас в тому фордовських ароматів є сім, ще мають бути новинки. Ось так виглядає, ось так виглядає коробка. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає коробка на наші Том Форди. Ось так виглядає флакон. І якби яка ще особливість наших парфумів, це те, що в нас середня арифметична ціна на парфум. Тобто в межах однієї серії. От, наприклад, у нас класична колекція. Ось такі парфуми. Оце парфум доньки, це якби мій парфум. От класична колекція. І в цій класичній колекції, ну я назву саме відомі. Наприклад, Lanvin Eclat, Dolce Gabbana Link Blue, Donna Karan Delicious, Рожеве Versace, Шанелі різні, чотири Шанелі. Далі що в нас є? Prada Candy. Що, що таке, щоб відомо, що Скандал, Jo Malone у нас є, Christian Dior. І от Black Opium є, Chanel номер п'ять, Givenchy, Ангели і Демони, Сі Сеньора. Тобто ці всі аромати, вони на сайті, наприклад, якщо зайти на сайт, подивитися, вони будуть всі в різну ціну. Ну, якби само собою. В нас вони всі в однакову ціну. Тобто, що ви навіть можете зекономити на тому, що купити дорожчий аромат. Тобто, складники все рівно там будуть дорожчі. Дорожчі ефірні олії в складі оцих дорожчих парфумів. Що, якби, грубо говорячи, що, наприклад, купувати в нас, там, скажімо, імператрицю, флакон імператриці, яка там коштує, її ціна, там, по-моєму, до трьох тисяч гривень. І в нас можна купити флакон точно такий самий, за ті самі гроші. В нас можна купити, наприклад, флакон еквівалент, ну, скажімо, Black Opium або Jo Malone.
Це бренди, вони набагато дорожчі, ніж імператриця. А по ціні вони для вас будуть одинакові, тому що якби це йде, ну, така якби середнє арифметичне. Тобто компанія, вона так, ну, вони все кинули якби в один такий котел, воно там перекрутиться, перевертиться, воно все рівно фірма заробить. А для нас, от для користувачів, ну якби це є різниця. Що можна, наприклад, за, там, грубо говорячи, за дев'ятсот гривень можна взяти парфум, який коштує чотири-п'ять тисяч. Оцей а сам аромат. Не, не за флакон заплатити, а заплатити за те, що всередині, за саму рідину. Якби можна дуже сильно на цьому зекономити. Це саме стосується Tom Ford. В нас, я сама з Ковеля, я заходила, дивилася в нас в місті, в нас в місті є такий, ну, якби магазин з оригіналами. Я дивилася, які ціни на фордовську колекцію. Там якби ціни, вони так від, варіюються від дев'яти до сімнадцяти тисяч гривень за флакон. В нас всі форди в одну ціну. Це тисяча шістсот тридцять гривень для клієнта. Тобто так само ви можете взяти, вибрати з фордовської колекції найдорожчий, скажімо, якийсь аромат. І заплатити за нього, там, скажімо, ну скільки? Це виходить в скільки разів? В десять разів дешевше. Якщо, наприклад, ваш парфум коштує, там, скажімо, сімнадцять тисяч, а він нас він там коштує тисячу шістсот. От, виходить так. А аромат, ну, це я вам не передам словами, що там вони сходяться чи вони не сходяться. В нас є, знову ж, на всі аромати, на всі аромати є пробники. Можна замовити цілу папку, можна замовити поштучно. Є багато, що навіть клієнти самі для себе замовляють папки. Тут шістдесят ароматів. Можна замовити поштучно пробник, можна його замовити тільки одні пробники. Можна, наприклад, взяти, там, скажімо, шампунь, чи там якийсь там туш, чи там помаду, чи якесь миюче, тобто щось таке, що не потрібно пробувати, не потрібно нюхати. І разом з тим взяти декілька пробників. Ну, якби це вже пропозиція, там, по суті, може бути навіть для тих, хто шукає якийсь паралельний дохід, або хто хоче підробляти, можливо, хтось любить продавати. Ось так виглядає оця наша класична колекція. Ось так виглядає флакон. Ще раз показую, це жіноча серія.
Чоловіче так схоже, тільки вони такі більш якби приземкуваті. Отак виглядає саме пакування. От коробка. Вони всі одинакові в межах серії, в межах якби, ну, класичної колекції. Так що така пропозиція, що, можливо, вас зацікавив цей аромат. До речі, в мене на сторінці розіграш, що ви флакон оцих парфумів, ще раз показую. У мене є на вибір п'ять брендів, то виходить ціна лотерейного білетика сто гривень. Тобто такий флакон ви можете отримати за сто гривень, якщо вам пощастить. Там десять білетиків, можна взяти декілька штук і якби можна попробувати оці аромати, якби їх поносити. Якщо ви боїтеся от відразу купити флакон, то можете попробувати взяти участь в розіграші. На рахунок того, що я говорила, що хто додивиться до кінця, яка від мене пропозиція, у нас зараз проходить акція, завтра останній день на літні аромати. То якби хто в курсі, хто не в курсі, тому що теж є такі люди, що які парфуми не міняють. Ну, тобто це теж по свого роду, як є, скажімо, якась парфумерна грамотність, там парфумерний етикет. <laughs> Я все розказую за інтернет, як то інтернет-етикет, інтернет-культуру. Так само є парфумерна якась культура. В чому вона виражається? Що є аромати, скажімо, вечірні, є аромати для офісу, є аромати літні. І от, на жаль, теж дуже багато, ну, якби часто люди зловживають, скажімо, цим етикетом. От коли мені, це ще моя директорка з еф ем, от якби це такий смішний випадок, коли я її запитувала, ну якби так, я цих ароматів брендів не знала, і просто вона мені розказувала, який аромат, описувала так би своїми словами. І я собі в зошит записувала, якби шпаргалку таку робила. От, і я її запитала, який аромат е, «Чорна орхідея». І вона мені описала цей аромат таким, ну, скажімо так, дуже такими влучними словами. Вона сказала, що користуватися цим ароматом в день в офісі – це не мати, як вона сказала, ні поваги, ні жалості до людей. От, якби коротко і ясно, це саме, що я говорю от на, на рахунок цього парфумерного етикету. Тобто є парфуми, які категорично, якщо у вас є совість, якщо якби у вас є якесь там почуття, скажімо, поваги до інших людей, ви категорично не будете їх наносити, якщо, наприклад, ви працюєте в якомусь офісі. Особливо, наприклад, коли це відбувається літом. Тому що, якби в людей, якщо в одному приміщенні, скажімо, різні реакції на парфуми, і парфум якби має бути такий, ну, скажімо, більш нейтральний.
І повернусь знов до того, що є аромати літні, є аромати зимові, є аромати вечірні, є аромати якби для бізнесу, скажімо, там є аромати, знову ж там, в тренажерний зал якийсь, от якби на різні випадки. І в нас в фірмі завтра останній день йде знижка саме на літні аромати. На аромати, які з цитринкою такою, такі квіткові аромати, от хто такі полюбляє. І знову ж, якщо людина, скажімо, ну, думає ще про оточуючих, не хоче, можливо, у вас вже є якісь такі більш сильніші, більш такі насичені аромати, то можете скористатись цією пропозицією, у нас знижка тридцять відсотків, якби завтра останній день. Так що, кому цікаво, ви можете, якщо, якщо у вас таке бажання є, можете оформити дисконт, я вам в цьому допоможу. І далі подивитися, захочете, будете просто для себе брати, користуватись, можливо, захочете на цьому підробляти, можливо, захочете бізнес будувати. Це вже як ви вирішите. Ми можемо про це поспілкуватися, поговорити. Але, я говорю, така пропозиція є, і гріх нею не скористатися. Так що, дівчата, хто зацікавився, чекаю вас в приваті. Говорю, завтра, нагадую ще раз, останній день. Не пропустіть. Парфуми дуже, ну, я не знаю, як їх правильно описати, парфуми реально якби дуже достойні. Знову ж, я порівнюю з еф ем. В еф ем теж непогана парфумерія, ну, але от що стосується, ну, скажімо, самих ароматів, вони там такі, якби більш такі, ну, скажімо, як жорсткіші. От в есенсі аромати набагато м'якші, вони такі, ну, м'якші, однозначно м'якші, вони такі багаті, якби тебе обволакують. І знову ж, якщо от порівнювати, скажімо, до оригіналів, то в есенсі аромати набагато, ну, скажімо, не то, що схожі, є, що повністю відповідають, є, звичайно, деякі, що відрізняються, там якимись декількома нотами. Ну, але якби ми вже ці аромати знаємо, я вам там можу сказати, що, наприклад, якщо ви хочете, щоб вам там було геть точ-в-точ там під той бренд, ну, то, наприклад, воно так не буде, воно там трохи буде відрізнятися, а є такі бренди, що вони зовсім ідентичні. В еф ем аромати менш схожі на оригінали. Що стосується інших шести компаній, де я була, то аналоги є аналоги. Просто поки ви, наприклад, можна поставити, ну, скажімо, в ряд аналог, номерну версію і оригінал. І тільки тоді ви зрозумієте, яка є різниця. Якщо якби я вам так розказую, що є різниця, наприклад, між еквівалентом і оригіналом? Звичайно, що є. Ну, але якщо, наприклад, між еквівалентом і оригіналом є різниця, то між аналогом і оригіналом це не різниця, там просто пропасть. Там, там нема різниці, там зовсім не те. Там зовсім не те. І так само, якщо порівнювати аналог або розлив, розлівні парфуми і порівнювати номерні версії, це заводський парфум. Це теж небо і земля. Просто говорю, хто не вірить, хто там хоче переконатися, ну от візьміть і попробуйте. Говорю, візьміть хоча б пробник. Або е, зараз, говорю, це знову акція, це буде зовсім смішна ціна, що ви, по суті, от по ціні от такої оцеї, якби, бадяги, що от я теж чотири роки тому купила, ви можете купити ось такі парфуми, що всередині ви отримаєте аромат, який ідентичний оригіналу. Так що, говорю, вирішуйте самі. Показую ще раз, який в нас є флаєр. Можливо, хтось зацікавиться на бізнес. Для того, щоб працювати, в нас якби є все. Є такий флаєр, я, він якби є в електронному форматі, я його можу скинути для того, щоб ви підібрали собі парфуми. Оця перша сторінка. Далі ось так воно виглядає. У нас йде більше ста ароматів. На все є пробники, на все є оці флаєрах, воно повторюється, його можна подивитися, можна вибрати. Так що звертайтесь, хто зацікавився. Дякую, хто був на ефірі. Говорю, пропозиція актуальна на рахунок знижки тридцять відсотків на квіткові, на цитрусові аромати тільки до завтра. Вже в понеділок її не буде. Так що не пропустіть.